Всім привіт! Сьогодні поговоримо про мийку днища автомобіля. Ця процедура, як і звичайна мийка, є по суті обов'язковою, але багато людей нею нехтують і дарма, особливо в нашому кліматі. По суті, варто це робити декілька разів на рік, якщо у вас там машина не геть нова, і частіше, якщо у вас дуже жорстка експлуатація. Бруд, солі, реагенти ускладнюють охолодження деяких деталей знизу автомобіля, заважають діагностувати нормально ваш автомобіль, псують деталі і найголовніше допомагають їм швидше ржавіти. Мити днище автомобіля теж треба, як то кажуть, з розумом, щоб не пошкодити зайвого, ну і не захоплюватись цим процесом, щоб не зробити тільки гірше. Ну, не потрібно мити його щомісяця, якщо у вас звичайна експлуатація. Найкращим варіантом буде, коли люди, які в цьому розбираються, люди, в яких є нормальна хімія, помиють вам автомобіль, і я думаю, в такому випадку нічого поганого не станеться. Але, звичайно, яка б крута детейлінг-студія не була, все одно треба перевіряти. Самому, що, звичайно, це теж можна зробити, якщо ви технічно підкована людина і не будете до гальмівних трубок впритул притуляти шланг під тиском. Ну і хімію вам теж прийдеться купити, тому що якась побутова хімія навряд чи там щось відмиє. Ну а після мийки бажано перевірити, оглянути автомобіль, чи нічого там не відвалилось і так далі. Я бачу в цьому ще такий неочевидний плюс, що завдяки цій процедурі ви не прогавите якусь там дирку в порозі чи днищі і вчасно це все виправите або задумайтесь про продаж автомобіля. Дуже часто люди їздять і навіть не знають, що в них вже днища ну просто нема, бо вони навіть туди ніколи не заглядали. Мабуть, найбільш таким зручним варіантом буде поєднувати цю процедуру з сезонною заміною покришок, з сезонним техоглядом, сезонним технічним обслуговуванням або і з антикорозійною обробкою вашого автомобіля. Ось по суті і все. Якщо було корисно, ставте лайк, діліться цим відео і напишіть, будь ласка, скільки у вашому місті коштує така процедура на якійсь хорошій, якісній, нормальній мийці, як часто ви робите цю процедуру, де ви її робите і чи робили коли-небудь взагалі. Також запрошую вас подивитись мої інші відео і підписатись, якщо вам цікавий такий контент.